Так, друзі, покажу вам трішечки огляду. Значить, я звідси зайшов, я вам покажу, це третій поверх. Тут ось такі прекрасні сусіди. Так, все домовилися. Ні, я нікого не показую. Я загально вам покажу, як це все колоритно. Так, дивіться, тут ще така от гарна киця. Це киця чи це кіт? Киця така гарна. Мурка така красива. Сітка. Ще М-ка, так? М-ка, дуже гарно. Так, це такий от внутрішній дворик. Трьохповерховий будинок, якому близько 200 років. А де я проживаю, зараз я от покажу. Це коридор. Нагадую, друзі, я буду постійно нагадувати, щоб ви орієнтувалися. 1,91 м мій зріст. А висота стелі близько 5 метрів, як ви можете це побачити. Так, пропоную пройти далі, щоб ви зрозуміли, зорієнтувалися, як локально все тут розташовано. Ми заходимо, декоративна, прекрасна піч, відреставрована, збережена, служить як елемент дизайну. Добрий день. Кава вже готова, друзі. Тут не відчиняється, щоб, знаєте, якщо спросоння, а що робити, і туди, то не варто такого робити, друзі, не робіть. Тут високо, третій поверх. Історичні двері, які були тут, коли супергосподарі Макс та Дарина придбали ці апартаменти. Вони залишили і відреставрували їх як елемент дизайну і як пам'ятна історія цієї будівлі, ці двері. І ще немало важливо, як тільки ми заходили в коридорі, на підлозі була плитка. Вони її не знищили, вони обережно її, наскільки можливо, врятували і використали ось тут як робоча частина фартух. В центрі великої кімнати розташований диван відпочинковий. І, звісно, якщо потрібно залишитися вашим друзям, можна його розкласти, так як він розкладний. Це додатковий комфорт. Локально знаходяться ці апартаменти в 3 хвилинах від оперного театру в самому центрі міста Лева. Завдяки моєму товаришу, який допомагає мені зняти це прекрасне відео, я його пригощу зараз смачним чаєм. Тут є все для того, щоб ви, коли перебуваєте в цій чудовій квартирі, якщо хочете приготувати собі їжу, є, якщо хочете помити посуд, звісно, посудомиєчка є. А так як тут є всі прибори і чашечки, зараз у нас буде смачний чайок. До речі, чайок теж тут є.
Ой, який же смачний зараз буде чай. Я знаю, що ви би приєдналися до нашого чаювання залюбки, але наразі дві порції, тому якщо маєте бажанечка, Airbnb, прекрасні Дарина та Максим для вас цю квартирочку, якщо, звісно, буде вільна, підготують, покоївочка прийде, прибере, постіль, чайочок, все для вас. До речі, напишіть в коментарях, чи ви п'єте чай, каву з цукром чи без цукру. Чайок запарюється, ходіть, я вам покажу місце засідання, де часто ми з вами всі вранці привести себе в порядок, скористатися потрібним троном. Ось таким чином от відбуваються ранкові процедури, помитися високо, гарно, зручно, комфортно. О, перепрошую. Фу, ой, так добре, все, рушник на голові. До речі, є шампунь, є гель, всім можна користатися. До ваших послуг. Якщо ви забулися, то тут все є. Фен теж є. Чик. Якщо не вистачає цього великого дзеркала, яке, до речі, аж під саму стелю, ви можете скористатися ось таким дзеркалом. Це для мене. Трішки нижчий, скористався нижчим, і середній скористався цим. А тепер час пройтися трішки вечірнім Львовом. Ходіть, я відразу покажу, як виглядає сходова клітка. Третій поверх. Рип, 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 рип. Але це так цікаво, бо старий будинок, він якраз тим має свій характер. 4А. Ходіть. Чик. Вулиця Кавова. Це звучить просто по-львівськи. Вулиця Кавова. Та-да-да-да. І зразу тут навпроти, обережно машина. Так, тут є ще такий велосипед, можна зразу передзвонити. Треба мікрофончик. Зелень, зелень, зелень. А ось тут кава. Я смакував ту смачну каву і вранці буду смакувати її теж, так як там працюють дуже привітні молоді люди. Ідемо. Дуже люблю апельсиновий сік. Якщо ви любите, теж напишіть. І не забудьте, друзі, я це все працюю, я це все знімаю для вас живенько, з настроєм, дуже гарно. Думаю, що треба легесеньке підписочка бажано. І можете поставити дзвіночок для того, щоб не забутися, що вийшло наступне відео Руслана Гаврилюка.